Матвія, 17 розділ, 20 вірш, Ісус до учнів після деяких подій в їхньому житті сказав такі слова. «Бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого». Дійсно, дуже такий дивний і водночас чудовий і необхідний для кожної людини є дар віри, який ми отримуємо від Бога по Його благодаті. Але віра – це такий елемент нашого життя, що він не завжди залишається сталий. Буває такі періоди життя, коли віра тверда, міцна, непохитна, але приходять, буває, такі періоди, коли великі шторми, випробування в нашому житті. І від ворогу душ людських, який має на меті похитнути або знищити віру християнина. Але незважаючи на все це, ми маємо дуже потужне джерело живлення нашої віри, яке є в Бозі, яке є в Ісусі Христі. Він підкріпляє нашу віру, Він підтримує нас, коли ми маємо в цьому потребу, коли ми звертаємося до Нього за підтримкою. І автор слів пісні, яку ми зараз заспіваємо, він говорить, що коли віра людини ґрунтується на Бозі, на Його благодаті, тоді є можливість у нас бути непохитними, бути твердими навіть серед тих тривог, серед страждань, які трапляються в нашому житті. І нехай Бог благословить, щоб дійсно віра кожного з нас могла ґрунтуватися, могла мати в основі, в фундаменті своєму Бога, Його благодать і Його обіцянки для нас.
Дай мені віру, що рухає гори, що пробиває у скелі струмки, і не згасає навіть в недолі. Дай віру більшу за мої думки.
Дай мені віру, що йде аж до прірви, не полишаючи світлих надій,
Що замість кисню вдихає молитви, повна небесного кольору мрій.
Вірю в Бога — і не похитнуся, вірю в Бога, в благодать Його, на Голгофі у Христі зміцнюся, для життя мого в Нім джерело.
Дай мені віру, як будеш мовчати, коли даси мені чашу гірку,
коли обставини будуть долати, дай мені віру у вірність Твою. Дай мені віру, де люди безсилі, логіка й час в'яжуть вузол тугий. Хай моя віра крокує по хвилям, навіть у штормі моїм Ти благий. Вірю в Бога — і не похитнуся, вірю в Бога, в благодать Його, на Голгофі у Христі зміцнюся, для життя мого в Нім джерело, для життя мого в Нім джерело.